Коли я робив огляд на Anbernic R G чотириста шість H, вона довгий час була моєю улюбленою портативкою. І не просто так. Єдиним мінусом для багатьох там був лише маленький екран, хоча мене він влаштовував. І, схоже, вас почули, компанія буквально нещодавно випускає консоль із чотири і сім дюймовим екраном зі співвідношенням сторін чотири до трьох та роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят пікселів. І це ще не все. Частота оновлення екрану сто двадцять герц, а значить, нам дають нову консоль для повного занурення у PlayStation два. Щоправда, дизайн кардинально змінився в бік трендів, і ми маємо повністю скляну передню панель, яка, зізнаюсь, виглядає ну дуже красиво. Знайомтесь, Anbernic R G чотириста сімдесят шість H. І зробіть вже щось з неймінгом, вічно плутаюсь. Погнали розбиратись. По дизайну точно можу сказати, що вау-ефект вона у вас викличе, коли ви вперше відкриєте коробку. Скло на передній панелі – це дуже красиво. Однак відбитки пальців воно збирає зі швидкістю світла, і вже через годинку використання ви ходите з тряпочкою або протираєте вашою футболкою. Благо, є вставки на кнопках та D-pad, які відтирати не доведеться. І це ж саме скло випирає з корпусу і має заокруглені краї, в той час, коли у Retroid ця частина була втоплена і перейматися сенсу не було, так як його захищають і стіки, і кнопки при контакті з землею. Та тут шанси на розбиття більші при бічному ударі. І все ж я не вважаю, що це повинно відлякувати від покупки, адже навряд чи ви спеціально будете кидати її на камені. Виглядає це діло сучасно і дуже гармонійно. Я в захваті. На диво і до ергономіки я не маю жодних запитань, адже саме завдяки співвідношенню сторін екрану ця консоль досить висока. Тримати її зручно і руки не відчувають втоми навіть за відсутності ергономічних виступів на задній панелі. Пальці інколи лягають на отвори вентиляції при першому хваті, але під час реальної гри вони сповзають нижче для кращого утримання. Коротше, носіть з собою серветку, у всьому іншому проблем немає. Тому йдемо дивитись кнопки. І почну з D-pad. Він тут пересувний. Не вірите? Дивіться. На гру це не впливає і натискається приємно, але як же бісить, коли береш портативку, а він перекручений. І ти такий, ну якого дідька взагалі? Можливо, це проблема перших ревізій, бо купив я її одразу на старті продажу, адже і тригери тут спочатку похрустували, а потім розробились і працюють ідеально. Та і ергономічно вони кайфово натискаються, так само як і бампери. Кнопки A B X Y – це любов. Натиск легкий, без кліків, коротше ідеал, що тут розповідати. Та й стіки, на диво, Anbernic, чи це ви?
Ви зробили нормальні стіки, не низькі, без хрусту, реально нормальні, хороші стіки, що трішки навіть втоплені і мають обмеження руху, як у Retroid. Коротше, за кнопки і стіки моя повага. Окрім системних, вони класні насправді, просто до них не завжди зручно тягнутись. Палець дуже загинається. Якщо підсумувати, то все тут добре, місцями навіть дуже. Без придирок не обійтись, звісно, але грати на цьому скупченню елементів керування кайфово. Для стіків ще можете налаштувати підсвітку і навіть її яскравість. Я поставив ближче до мінімуму, бо вже занадто сильно вона била по очам. І тепер виглядає класно. Екран. Спочатку він мені здався трішечки ненасиченим по кольорах після п'ятого ретроїду. Але зайшовши в налаштування, я знайшов пункт підвищення контрасту і все стало на свої місця. Зрештою, тут сто двадцять герц і декілька режимів його налаштування. Можна поставити шістдесят і відчути довше життя батареї, а можна сто двадцять і задоволення від плавності рухів. Співвідношення сторін тут стане для багатьох мінусом, та не для мене. По-перше, ця портативка робилась для PlayStation два та GameCube, і це їх рідне співвідношення. По-друге, екран реально великий, точніше високий, і ви отримуєте значно більше площі екрану, ніж здається на перший погляд. Тому навіть ігри з P S P чи портативок з іншим співвідношенням тут відчуваються абсолютно нормально. А по-третє, я виріс на цьому співвідношенні сторін, тому якщо не подобається, то просто берете іншу портативку. Мені норм. Тому за екран я поганого нічого не скажу, хороша штукенція, тим більше вона працює в парі з процесором Unisoc T вісімсот двадцять, а на борту вісім гігабайт оперативної пам'яті, тому треба переходити до тестів в іграх. Тести почнемо з PlayStation два, так як саме на цю платформу орієнтується консоль. Перше, що ми робимо, це включаємо функцію High Mode. Далі заходимо в налаштування емулятора і виставляємо G P U Renderer Vulkan. І тут вам змінювати це налаштування на OpenGL точно не потрібно. Ну і Upscale Mode – це те, що ви будете підбирати під себе, адже портативка хоч і запустить усі PlayStation два ігри, деякі будуть йти на ікс один, деякі на ікс два, а деякі взагалі на нуль сімдесят п'ять від стандартної роздільної здатності. Так, наприклад, у FIFA чотирнадцять ви якраз зможете грати на стандартному ікс один, і гра відчувається досить плавною. Швидкість падає тільки у кат-сценах. У самому матчі більшість часу ви будете грати на ста відсотках швидкості. Тобто запускається так само, як і на оригінальній консолі. Flatout два. Ідеальні гонки мого дитинства, де можна не просто поганяти, а в прямому сенсі розвалити автомобіль ваших конкурентів і таким чином виграти гонку. Коротше, грається вона так само круто, як і в дитинстві, і я вам рекомендую її завантажити і пограти де завгодно, бо кайф ви отримаєте неймовірний.
Йде вона тут на ікс один і п'ять upscale, і проблем з графікою чи швидкістю ви не відчуєте. Я трішки впав в ностальгію. І якраз в такі тайтли тут дуже кайфово грати саме на такому співвідношенні сторін, як у дитинстві. А ще можете поставити сі ар ті шейдер, і картинка буде як на старих здоровенних моніторах. Хоча я так не граю. Gran Turismo чотири на диво тут запускається на full speed, без жодних фрізів, тому ганяти можете на популярних треках і крутих спорткарах. Тільки рекомендую вимкнути вібрацію для цієї гри, якщо не хочете, щоб руки відвалились через пару хвилин. До речі, про неї. Вібромотор консолі на диво приємний, як для Anbernic. Про це я рідко згадую у відео, але саме цій портативці можна віддати належне. God of War два буде йти не завжди плавно, інколи будуть незначні просідання по швидкості, але критичними я їх назвати не можу. Для фанатів серії можна проходити на ікс один Upscale. джі ті ей San Andreas, в свою чергу, запускається навіть на ікс два, а це значить, що ви побачите і гарну графіку, і хорошу картинку без просідань. До цих пір є просто величезна купа фанатів гри. Ну, воно й не дивно. Гра робиться на покоління. Чекаємо шосту і беремо відпустку. Ну і Underground два теж грається. Коротше, скажу так, реально запустити ви можете будь-яку гру. Burnout три, до прикладу, запускається та працює на нормальній швидкості з деякими просадками. Як висновок, результатом в PlayStation два іграх я задоволений. Якщо врахувати, що це верхня межа для цієї портативки, не враховуючи П К-ігри, до яких ми повернемось пізніше. PlayStation Vita теж можна без проблем грати, але десь будуть артефакти у деяких іграх зі звуком чи текстом. Ну, в цілому, як завжди, з цим емулятором, але швидкість ігор нормальна, без просадок. Про P S P я можу сказати тільки хороше, вона тут грається шикарно і проблем з продуктивністю ви не отримаєте. А значить, і PlayStation один, і будь-який стак ігор до неї тут запуститься без проблем. Звісно, сама P S P залишить вам рамки зверху і знизу дисплею, та для таких розмірів це зовсім не проблема. Я запустив її на розширенні тисяча вісімдесят пі, а це ікс чотири upscale від стандартної роздільної здатності. От вам і результат продуктивності консолі. Ні фрізів, ні просідань. Варто зазначити, що Nintendo Wii теж запускається без проблем. Наприклад, Naruto тут йде на сто п'яти відсотках від стандартної швидкості, тому можете грати хоч в нього, хоч в Зельду, проблем не відчуєте. Ну, для прикладу, я просто вимушений вам показати хоча б одну гру з ен і ес, і це буде Contra.
Бо якщо вже й поринати в ностальгію дитинства, то саме через Super Mario, Contra або Battletoads. Ну і врахуйте, що у вас за замовчуванням буде встановлено і налаштовано вже двадцять дев'ять різних емуляторів. Ваша задача тільки закинути ігри у відповідні папки, після чого консоль при першому запуску сама просканує карту пам'яті. А якщо ви не встигли на перший запуск, то функція скану ігор доступна в налаштуваннях самої портативки. І тут можна було б підводити підсумки, та я хотів протестувати цю портативку на роботу з червоною консолью та П К-іграми. Отже, до першої. Принц Персії тут буде запускатись на двадцяти-тридцяти кадрах плюс-мінус в різні сторони і являється здебільшого грабельним. Hollow Knight Silksong видасть вам сорок-п'ятдесят кадрів з дуже дивними фрізами, які пов'язані скоріше за все з властивостями екрану або емулятору. Не буду детальніше розповідати, бо не зовсім сам розумію процес, але в це грати буде не дуже приємно. Ну а Red Dead Redemption запускається на трьох-п'яти кадрах, тому це показувати навіть трішки соромно. В цілому скажу, що з червоної консолі грати можна хіба в якісь прості казуалки, а в серйозні проекти поганяти не вийде. Ну воно й очевидно, бо варіативності у вибору драйверів у нас немає, як на процесорах Snapdragon. А значить, і виправити ситуацію кардинально не вийде. Давайте глянемо ще П К-ігри і підемо робити висновки. Стандартно це GameHub. І не будемо відходити далеко, той самий Silksong, тільки П К-версія вже працює на сорока-п'ятдесяти кадрах без жодних фрізів. Можна проходити і страждати одночасно. Звісно, якщо вистачить ваших нервів на цю гру. Взагалі, моя особиста думка, такі ігри – це must-have на портативках, бо в них можна пограти як п'ятихвилинну сесію, так і програти всю ніч. Саме тому я був засмучений, коли Ori я не зміг запустити на цій консолі. Ну, все-таки не Snapdragon, тому і результати відповідні. Що здивувало, так це запуск джі ті ей п'ять, в якій реально тут можна пограти, але кадри вас не порадують, а значить, приємним геймплей ми назвати не можемо. Звісно, у початковій сцені це десять-двадцять кадрів, які стрибають туди-сюди. Хоча навіть плавність тут відчувається, але вже на вулиці вони впадуть до неграбельного мінімуму. Тому не розраховуйте конкретно на цю гру, можете спробувати запустити джі ті ей чотири з грабельними кадрами. Впевнений, у вас вийде. Darksiders два мене здивував, бо я в цілому не розраховував, що він тут запуститься, і помилився. Запустився десь на десяти кадрах в середньому, інколи пригає трішки вище, але грабельним явно не являється. Взагалі я б не розраховував, що тут у вас вийде грати в якісь серйозні П К-проекти. Так, дещо на рівні PlayStation два у вас запустити вийде, та здебільшого ресурс процесора ще витратиться на емуляцію, і для гри залишиться не так багато потужності. Тому в теорії тут можна запустити Skyrim на робочих кадрах, але в мене не вийшло цього зробити. Так само, як і Tomb Raider має йти на тридцяти, але ні Steam-версія, ні завантажена так і не захотіли запускатись. Навіть Resident Evil шість повинен гратись, але там треба підміняти якісь файли, тому це я вже залишу на вас. Зате в Sons of Valhalla можете побігати на десяти кадрах. Ну, не хочу я мучити ні себе, ні вас. Змиріться з тим, що в П К-ігри тут можна пограти дуже маленької вибірки, і для цього треба витратити немало часу. Два дні я з ними грався і закинув це діло. Не для цього чотириста сімдесят шоста створювалась. Та де вона буде себе почувати як риба у воді, це Android-ігри. Усе, що я тестував, йшло без проблем. Звісно, потужності процесора не вистачає, щоб усюди викрутити графіку на максимум, але ось вам Genshin, який йде абсолютно стабільно і грабельно. Так само, як і пабг Mobile. Теж не відчуваєте проблем з графікою, тільки кнопки вже самі собі мапте. Бо ця гра не хоче підтримувати будь-які кнопки будь-яких портативок. У Destiny Rising на диво теж досить приємно грати. Я навіть графіку викрутив вище рекомендованої і все окей. Що вже говорити про різні гонки та інші ігри. Заліпайте собі у що завгодно, тільки не забувайте включити high mode процесора про всяк випадок, бо все ж він не має запасу потужності і працює фактично на максимумі. Та потрібно віддати належне системі охолодження. Нагрів хоч і є, але він досить маленький в порівнянні з тою ж Retroid Pocket п'ять і в більшості сценаріїв значно тихіший. Про хмарний геймінг говорити не буду лише по тій причині, що вам постійно треба буде перемикати роздільну здатність екрану, коли підключаєтесь до PlayStation, свого П К чи Xbox, а це робити не досить зручно. Хоча усе працює добре, враховуючи підтримку п'яти гігагерцового Wi-Fi. Давайте переходити до висновків і визначати, чи достойна ця портативка вашої уваги. Почну з того, що обійшлась вона мені в шість тисяч вісімсот гривень, бо перші пару днів продажу вона була дешевшою через рекламну кампанію. І відверто кажучи, якщо ви знайшли її в районі семи тисяч гривень на Алі з усіма знижками та доставкою, то це досить непоганий варіант. В Україні вона буде коштувати скоріше за все трішки менше десяти тисяч, але ціни сформуються, коли вона попаде на ринок. За ці кошти ми отримаємо чудовий дизайн зі скляною передньою панелью. Це плюс. Хороші кнопки та стіки разом з ергономікою, якщо не брати до уваги кнопки меню, до яких часом важко дотягнутись. Підтримку усіх ігор PlayStation два та Android, що дуже непоганий результат, плюс хороше охолодження та батарею на п'ять тисяч міліампер годин.
Живе вона довго, повірте. Заряджається теж. Про червону консоль майже можемо забути, окрім певних легких тайтлів. Ну а П К-ігри вона тягне досить посередньо. Я б не дивився в їх сторону, окрім Skyrim хіба що, чи якихось аркадних. Робилась вона під PlayStation два і GameCube, і я вважаю, що зі своєю задачею справляється повністю. Щоправда, тестував я її після Retroid Pocket п'ять, і мені завжди хотілося трішечки краще і трішечки більше. Але й коштує вона на три тисячі менше, тому як заміну чотириста шість H можу сміливо рекомендувати, адже екран тут значно більший, плюс його частота оновлення дійсно радує. Як і зовнішній вигляд, от тільки носіть з собою серветку, протирати її вам треба буде часто. А що ви думаєте про Anbernic R G чотириста сімдесят шість H? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Дякую за перегляд, усім удачі, па-па!